Привіт, друзі! Це десять хвилин про життя в Канаді, Володимир. На останньому тижні Канада ввела персональні санкції проти приблизно тридцяти діячів російської культури в лапках. А в цьому листі, листі Діма Білан, Галустян, Газманов, а ще там біля тридцяти імен, а, потвор, які підтримують війну Росії проти України. Тепер їм заборонений в'їзд до Канади, тепер їх кошти в Канаді, якщо вони тут є, будуть заморожені. А, я сподіваюся, що вони ніколи більше не будуть виступати в Канаді. А, і місцева вата, якої тут, в принципі, достатньо, більше ніколи не побачить своїх улюбленців. А, і слідом інша прекрасна новина. А, ком-, група Бумбокс, а, яка планувала свій виступ в Торонто тринадцятого березня двадцять другого року, нарешті його проведе в Торонто сімнадцятого березня двадцять третього року. А ті білети, які були куплені більш ніж ро-, рік тому, вони досі дійсні. А, і біле-, білетів на Бумбокс зараз немає в продажу. А, але наші білети, які, які ми купили, е, більше ніж рок тому, у нас є, і ми вирішили їх продати на аукціоні. А, посилання, буде посилання під цим відео, ви можете викупити два білети на Бумбокс на сімнадцяте березня в Торонто. А, початкова ціна сто п'ятдесят доларів канадських, це та ціна, за, за яку ми їх придбали. А, всі гроші, зароблені зверху на цьому аукціоні, вони всі підуть на підтримку Зе Ес У. А, тому всі, хто бажають потрапити на Бумбокс, на одну з найкращих, е, груп України, е, не, не тільки України, я вважаю, всього світу, а ви маєте таку можливість, е, купити ці білети на цьому аукціоні. А, сподіваюся, що вам цей концерт сподобається. На жаль, ми не зможемо піти. Плани трошки змінилися, дуже хотіли, але не-, непереборні обставини нас вимуш-, вимусили продати ці білети. А на цьому в мене все. Напишіть коментарі, чи збираєтесь ви на Бумбокс, чи подобається вам ця група, і сподіваюся на лайк під цим відео. Пока-пока.